Зоопарк Сафарі відомий не тільки в Україні, але й в усьому світі. Тут є білі тигри, орангутанги та бізони. От популяція гімалайських медвежат найбільша в Європі. Зоопарку Сафарі лише п'ять років. Це один з двох приватних зоопарків в Україні. Ідея створити зоопарк в Ігора виникла ще в дитинстві. Тоді він маленьким хлопчиком полюбляв спостерігати за тваринами.
Приходили то ли в цирк переездной, то ли в зоопарк, просили что-то сделать. Вот, там загрести, там какие-то убрать, помет убрать, там что-то еще там подметнуть, ну, что-нибудь делать, то, что, что дадут, что взрослым как бы не жалко. Вот, и нас пускали за кулисы, если это цирк. Мы наблюдали, в основном, когда это приезжали хищники, мне это очень нравилось.
Сьогодні Сафарі – перлина Бердянська, хоча лише шість років тому тут нічого не було.
Буквально шесть лет назад это было болото. Камыши были от двух до четырёх метров высотой. Вот, у меня тогда ребята брали интервью. Я так выхожу из камышей. Вот здесь будет зоопарк Сафари.
У зоопарку Сафарі представлено сто сімдесят видів тварин. Для деяких з них навіть побудували двоповерхові будинки.
Вид антилопы, это называется орикс. Это африканцы, вот у них, видите, какой вольер и зимний дом большой. Вот, они там зимуют, температура от восьминадцати до плюс двадцати трёх.
Це орангутанг Лакі. Його називають лісовий мудрець. А це Тай. Йому лише рік, але він вже став улюбленцем відвідувачів та співробітників. Цих гімалайських медвежат готують спеціальним дитячим харчуванням з сиркової маси та козього молока. Відвідувачі зоопарку приходять сюди по декілька разів та запевняють, кожного разу бачать щось новеньке.
Я была здесь много лет назад, когда только все начиналось, и вот сегодня сюда попала. Очень рада и довольна, что я сегодня именно здесь, потому что зоопарк очень чисто здесь, очень убрато, животные чистенькие. Ну, приятно, знаете, приходишь в зоопарк, не так жалея животных, а наоборот, как им здесь хорошо живется.
Ігор вже не уявляє свого життя без спілкування з тваринами. Для нього вони – молодші брати.
На сегодня уже стиль жизни, по большому счету. Без этого уже нельзя, как бы все это мои дети, я сам как возраст уже далеко за пятьдесят. Вот, и все это наши дети, меньшие. Дети, братья меньше. Вот, без этого уже нельзя.
Згодом Ігор планує завести до свого зоопарку жирафів, носорогів та слонів. Оксана Заводовська, Федір Попадюк. Спеціально для Медіагруп. Нові проекти.